Добрий день вам, любі гості! Добрий день, шановні! Ми вас радо зустрічаємо, рідну школу представляємо.
Та найперше історичні дні далекі пригадаєм, бо для нас вони величні, в них село своє впізнає.
Перша згадка про село Прилука датується 1146 роком. Це одне із найстаріших поселень України. Це перше село на Вінниччині, яке має власний герб, ознаку місцевого самоврядування.
Ступивши на липову алею, яка веде до школи, ви, мабуть, відразу помітили старовинну будівлю. Це історична пам'ятка XVIII століття, колишній маєток пана Мерінга. Це видатного вченого, талановитого педагога, легендарного доктора, аматора паркобудування, державного і громадського діяча, почесного і заслуженого професора Київського університету Федора Федоровича Мерінга. Сергій Мерінг славився як колекціонер живопису та чудовий господар у своєму маєтку.
До речі, відкрию вам одну таємницю. В роки революції Сергій Мерінг виїхав до Відня, а цінні картини заховав. І куди б ви думали, ніколи не здогадаєтесь. Перекриття між першим і другим поверхами свого маєтку.
Цей скарб пережив дві війни і був виявлений лише в 50-х роках минулого століття, коли потрібно було поремонтувати перекриття. Вражені робітники побачили, як з-під закритої дранки показались картини у вишуканих рамках.
Шкода, але майже увесь скарб пропав під невсипущим наглядом тих, хто мав його зберігати. Про це писала газета «Вінницька правда» 50 років тому. 15 серпня 1958 року на території маєтку була відкрита школа-інтернат, а з 1980 року спеціальна школа-інтернат, яка існує до сьогодні.
В історичному куточку серед лип старих садочків в морі квітів потопає наша школа. Омиває її спокій, тиха річка, голосистій дітворі у цім затишнім дворі жити просто причудово. Класи, спальні, наче нові. Тут майстерня, і їдальня, і спортзал, і ігрові. Добре жити дітворі.
Школо, школо, рідним домом стала ти для нас давна, наче мати для дитини, все віддала нам сповна.
Ти для нас уваги варта, нам життя тут, як в раю. По дзвінку наш за парти, кожен має роль свою.
І ніхто з нас не ледачий, ні великі, ні малі. Всіх підтримують добряче наші любі вчителі.
Математики навчають майже Лобачевський, рідну мову викладають майже Заньковецький.
Ось із класу долітає чистий баритон. Вчитель музики співає, як справжній кобзон.
Історія і природа науки потрібні. Це ж про край наш, нашу землю, а вони ж нам рідні.
І серветка, і рушничок, і чудове плаття, гаптований фартушок, усе шити вчать нас.
У столярній майстерні теж працюємо залюбки, тож тримайтесь неполадки, в руках наших молотки.
Все ми вміємо робити, хазяї по праву і, звичайно ж, апетити в кожного на славу.
Розповісти по секрету маю на меті, вихователів у наших руки золоті.
Чи пошити, чи зліпити, в спальнях затишок зробити. Це вони майстрині, любі господині. Ми про них не забуваємо, завжди їм допомагаємо. Коли вішають нам штори, ми їм стільчик.
В нашій школі, як в родині, усі рідні, всі єдині. Гарно ми працюємо, співаємо, танцюємо.
Всі дорослі в нашій школі, як мами і тато, об'єднали нас в сім'ю, всі ми подолята.
Шкільна дитяча організація «Подолята» працює за напрямком краю мій лелечий. Вона налічує 110 членів. Це 9 заповзятих активних груп, кожна з яких має свою назву, емблему, девіз, пісню. Тут ми вчимося самостійно вирішувати шкільні справи, вчимось відповідальності, готуємось стати громадянами нашої держави.
Наша дитяча організація На землі подільські наші, жити нам і працювати, берегти і любити.
Подолята!
Ось девіз наш Подолята.
Наша група «Барвінок». Наш девіз: «Барвінок наш, барвіночок хрещатий, єдиний як Дніпро, єдиний як Хрещатик».
Наша група «Ластівка», наш девіз «Вище, ластівко, лети, нам дорогу покажи у далеке майбуття і щасливе життя».
Наша група краєзнавці, наш девіз люби, шануй, оберігай і пізнавай свій рідний край.
Наша група «Дивосвіт», наш девіз. Родина, друзі, рідний край, і скрізь тобі потреба. Твори, учись, знайди, пізнай, повір у себе.
Наша група екологи, наш девіз несіть добро у світ природи.
Наша група «Веселка», наш девіз веселко, веселко над нами світи, сміливими, сильними будемо рости. Наша група «Бджілки», наш девіз, бджола мала та працюй. Наша група «Сонечко», наш девіз, хай живуть метелики, ліс звірятка жмелики, віточки, рослиночки, сонечко, хмариночки.
Хай міцніє наша школа, хай ростуть щасливі діти, а гостям, що приїжджають, завжди будемо радіти.
Хлібом сіллю зустрічати, гарну пісню їм співати.
Дарувати сонце, радість.
Нашу школу прославляти! У вечірній млі, де схилились дерева високі, не забудь, друже мій, ти дитинства свого перші кроки, рідний наш інтернат, полюбили тебе ми душею, скільки дум, скільки мрій, поєднали навіки з тобою, рідний наш інтернат, полюбили тебе ми душею, скільки дум, скільки мрій, поєднали навіки з тобою. Милий серцю нам сад і алеї квітучого парку, де дзвінки солов'ї заливаються аж до світанку, рідний наш інтернат, полюбили тебе ми душею, скільки дум, скільки мрій, поєднали навіки з тобою, рідний наш інтернат, полюбили тебе ми душею, скільки дум, скільки мрій, поєднали навіки з тобою.